На 11 каналі «Час новин» в студії Олена Петриченкова. Вітаю вас і далі у випуску про найголовніше. Демонтувати доведеться принаймні сотню квартир. У Дніпрі розпочалося обстеження зруйнованого російською ракетою будинку. Також міська влада оголосила, які компенсації отримають люди за втрачене житло. Докладніше про це ми дізнаємося в нашого кореспондента Владислава Авдієнка. Він зараз працює на місці трагедії. Владе, розкажи, що відбувається там сьогодні.
Вітаю, Олено. Перш за все, маємо трагічне уточнення. На жаль, жертвами російського теракту, за уточненою інформацією, стали вже 46 людей. Вочевидь, вчора знайшли ще одне тіло. Також додам, що ще 11 людей не впізнані, стільки ж залишаються зниклими безвісти. Сьогодні на місці трагедії вже не працює важка техніка. Вочевидь, рятувальники розібрали все, що можна було вже розібрати, але йдуть активно ремонтні роботи. Газовики, приміром, приводять до ладу комунікації. Під'їзди, які знаходяться подалі від місця, від епіцентру влучання, вже потроху під'єднуються до газопостачання. Також активно ріжуть панелі ОСБ у дворі і ними затуляють вибиті вікна. Міський голова заявив, що, по-перше, розпочалося інструментальне обстеження будинку. Після його завершення впродовж декількох тижнів буде відомо, які під'їзди доведеться, які зможуть відремонтувати, а які, на жаль, доведеться розібрати. Також мер додав, що родини, які втратили житло, отримують від міста до мільйона гривень компенсації. Це залежатиме від ступеню руйнування оселі. Також ще такою ж сумою має допомогти область. Ще до допомоги постраждалим долучається бізнес. По-третє, мер заявив, що місто бере на себе витрати на поховання загиблих, лікування постраждалих, також для постраждалих осель перевезення меблів і будуть списані борги за комуналку, також оселі, які постраждали внаслідок прильоту. Ще комунальники обіцяють замінити всі вибиті вікна в цьому будинку. На цю хвилину в мене це вся інформація. Олено.
Дякую, Владе. Наш кореспондент Владислав Авдієнко включався з трагічно відомого будинку, в який влучила минулої суботи російська ракета. Дякую, Владе. І СБУ затримала агентурну мережу, яка може бути причетною до обстрілу житлового будинку в Дніпрі 14 січня. Одночасно виявили 7 наводчиків, які працювали на російське ГРУ. До жовтня вони знаходилися у так званому режимі сну. Потім агентів активували для коригування ракетних ударів. В них знайшли вибухівку і докази листування з ворогом. Затриманим загрожує довічне ув'язнення за державну зраду.
На пол, на пол, на пол! На пол, на пол,
Пересилали все за допомогою одного з месенджерів. У подальшому дані йшли до Генерального штабу Збройних сил РФ для коригування наступних атак. Навідники збирали інформацію про об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі в районі, де 14 січня ракета влучила в житловий будинок. Наразі проведено низку обшуків, вилучені документи, мобільні телефони з листуванням, які підтверджують протиправну діяльність. Навідником повідомлено про підозру за фактом державної зради в умовах воєнного стану.
На Дніпропетровщині ніч була спокійною, обійшлося без ворожих атак у всіх громадах області. На Нікопольщині сирена лунала понад 11 годин та, на щастя, минулося без обстрілів. Це п'ята у районі спокійна ніч за останні півроку. Відтоді, як росіяни почали бити по ньому з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Новий ракетний удар готова нанести РФ з кораблів та підводних човнів. Про це попереджають в оперативному командуванні «Південь». Через шторм противник провів ротацію катерного складу, але ракетоносії залишаються на місці. Серед них два підводні човни, пуск з яких складніше виявляти нашим силам протиповітряної оборони.
Буде він точковий або масований, це вже буде залежати від стратегії ворога. Вона може бути різною. Наразі ми також спостерігаємо, що це через шторм є певна ротація корабельно-катерного складу, але ракетоносії залишаються на місці.
Одна людина загинула та більше сотні будинків пошкоджено. Такі наслідки ракетного удару по Кривому Рогу на вихідних. Зараз люди оговтуються від пережитого та потроху відновлюють понівечені оселі. На місці події побувала наша кореспондентка Софія Куценко. Більше подробиць від неї далі.
Невпинно комунальники розгрібають бетонні завали. Це все, що залишилось від маленького будиночку після ракетної атаки в одному з приватних секторів Кривого Рогу. Місцеві згадують, як все було.
Сильний звук, сильний вибух, сильна хвиля вибухова. Вибігли на вулицю, ну, хто чи є, хто живий, спитати. О, постраждав сусід.
Будинок пана Сергія знаходиться через один від епіцентру події. Його чоловік власноруч побудував 20 років тому. У той роковий день ударною хвилею будівлю мов підкинуло, згадує Сергій. Пошкодження є ззовні та зсередини.
Повилітали всі вікна, внутрікомнатні двері, дах зірвало. Всередині теж пошкодження, і стеля, і все. І Да.
Тріщини пішли по
Є тріщина в стіні.
Без вікон, з понівеченими дверима та пробитим дахом стоїть хатина, в якій живе бабуся Лілії. В момент удару жінка була удома, коли всередину оселі полетіли скло та уламки будинку. Стареньку дивом не зачепило. Зараз вона у безпеці, гостює в онуків на іншому кінці Кривого Рогу.
Из-за шока она и не поняла особо, что произошло. И, ну, сейчас мы ее забрали к себе, то есть, ну, обстановка нормальная, ну, ничего. Как бы хочет, конечно, вернуться домой, не знаю, годен дом к эксплуатации, то есть жить можно в нем или нет, не знаю. Как бы приходили, описывали все, что там нам нужно, 100 листов шифера, стекло.
У побитому приватному секторі навіть в робочий день доволі людно. Мешканці переважно гуртуються біля намету волонтерів та стоять в черзі на допомогу. Серед них і Ольга Андріївна. Пенсіонерка зараз отримала шифер, аби перекрити дах. На черзі вікна і двері. Сподівається, що потроху відновить оселю та радіє, що сама залишилась неушкодженою.
Ну, такий звук був, що, ви знаєте, я навіть не злякалась, я не встигла злякатися. Я тільки подумала, думаю, наверное, у мене стіна рухнула. Это сравнить ни с чем нельзя, ви знаєте. Это кошмар.
Необхідними матеріалами мешканців забезпечила влада. На місці постійно чергують волонтери та комунальники. Вони формують списки на матеріальне відшкодування, ліквідовують наслідки обстрілу та надають людям необхідну допомогу.
Технікою допомагають і щодо підвозу, вивозу, і, звісно, юридична допомога щодо оформлення потім цих фінансових відшкодування, також і психологічна допомога, звісно, бесіда проводиться з людьми, тому що це стресова ситуація.
Внаслідок обстрілу пошкоджено понад сотня осель. 33-річного чоловіка росіяни вбили у будинку його батьків. Туди він просто приїхав у гості. Ще один мешканець дістав поранення. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
11 канал із перших днів війни працює 24 на 7. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11 канал у соцмережах. 11 канал є на Facebook, 11 канал є в Телеграмі, 11 канал є на YouTube. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок. І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Ми продовжуємо слідкувати за подіями, тож залишайтеся з нами.